Добрий день, дорогі мої друзі, а також гості мого каналу. Рада всіх вас вітати. Сьогодні буду робити творожно-сирні палички. Це смачний десерт з ніжним солоним привкусом. Люблять і взрослі, і діти. І хочу сьогодні приготувати. Для цього нам потрібно 250 грамів творога. У мене домашній крупнозернистий творог. Також потрібно борошно. І борошна нам потрібно 130 грамів, і також зразу чайну ложку розпушувача я поклала до борошна. Також потрібно 2 яйця, але тут у мене яйце і білочок, а тут просто один жовточок окремо для змащування. Також потрібно нам твердий сир, і нам його потрібно 140 грамів, по-моєму, я тут чуть-чуть більше натерла. Ну, потім в процесі вимішування тіста буду бачити, можливо, додати борошна потрібно. Але борошна кількість ми регулюємо, тому що у всіх різна вологість творогу і у всіх різні по величині яйця, тому борошно тут буде плюс-мінус. Також потрібно спеції. Із спецій я взяла прованські трави, взяла червону солодку мелену паприку і взяла імбир мелений сушений. Ось всі ці спеції я взяла. Звичайно, можна сушений часник додати або любі другі спеції за своїм смаком. Також я ще додам чайну ложку солі, ну і кунжут, це вже в кінці для посипання. Кількість цих інгредієнтів, як завжди, я залишу під відео. І так, в більшу ємність я відправляю творог. Далі туди я відправляю яйце з білочком. Туди я відправляю сіль. Туди ж відправляю наші спеції. І все це я розімну вилкою. Можна це блендером зробити. Кількість солі тут теж треба регулювати за своїм смаком. Хтось любить більш солоніше, а хтось любить не дуже солоне. І ще залежить від сиру. Можливо, сир твердий буде солоний, то теж тоді сіль треба регулювати. Ось так я перетерла. Далі розпушувач об'єдную з борошном. Висипаю борошно до нашої суміші.
Замішую тісто. Далі я вже замішую рукою. Тісто я майже зібрала все до кучки. Тепер відправляю наш сир. Сир у мене один і другий. Один більш світліший, другий трошки темніший. Це не має значення. Головне, щоб це був сир, а не сирна маса. І далі замішую наше тісто, вмішуючи сюди наш твердий сир. Він дуже тісто гарно поглинає наш натертий на крупній терці сир. І тісто чудово замішується. Ну, ось в процесі замішування я додала буквально столову ложечку борошна. Тісто гарно об'єдналося. Я його гарненько вимісила. Воно вже не липне до рук. Накриваю целофановим кульочком і даю йому відпочити хвилин 10-15. І так, тісто наше відпочило. Я застелила коврик, на якому буду розкачувати наше тісто. Буквально трошки припилю борошном. Знімаю кульочок, обминаю ще раз наше тісто. Воно полежало, стало ще більш послушне. Далі я ще припилюю борошном нашу качалочку, яку я буду розкачувати тісто. Спочатку я ось так зроблю руками трошки, а потім розкачаю в пласт тісто висотою десь приблизно сантиметр. Ось так, розкатавши тісто, трошки края ось так підрівняю, щоб було рівненько. Можна, звичайно, обрізати. Ось так обрівняла края. І тепер буду розрізати. Ось візьму ніж для піци. Тут у мене з однієї сторони рівненький, а я візьму ось цим фігурним. І поріжу ось так. Зроблю ось такі палички.
Далі я застелила противень пекарською бумагою і перенесу наші вже готові заготовочки на противень. Викладу на деякій віддалі один від одного, тому що там є розпушувач, і наші вироби при випічці трошки піднімуться і стануть більші. І ось печиво я все вже виложила. У мене вийшло два противні ось такого печива. Далі я збила не білочок, а тобто жовточок, і змащу зверху наше печиво. Ось так, і зверху присиплю кунжутом. Духовка в мене вже розігрівається. І зараз по черзі буду випікати кожен противень в розігрітій духовці при температурі 180 градусів. Ну і побачу, скільки хвилин у мене буде випікатися наше печиво. Все, відправляю випікатися. І ось печиво моє вже готове, випікалося 25 хвилин. Перший ми вже спробували, скуштували, дуже смачно. Ось таке хрустке зверху, ніжне, м'яке всередині, прям воздушне печиво, дуже ніжне і дуже от такий специфічний аромат і запах у цього печива. Хто любить солоненьке, то це, звичайно, знахідка. І ось дуже швидко робити. Ставте лайки, кому сподобалось, підписуйтесь на мій канал. Приємного всім смаку. Пока-пока. До нових зустрічей!